Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з цікавими автомобілями. Сьогодні в нас на огляді автомобіль, який ми приганяли нашому постійному клієнту у дві тисячі тринадцятому році, в грудні місяці. Власник даного автомобіля моряк пішов у плавання і залишив цей автомобіль на продаж, так як після плавання планує оновити автомобіль. Так само у нас замовити новий варіант. До вашої уваги народний автомобіль Renault Megane дві тисячі чотирнадцятого року комплектації джі ті Line. Автомобіль має сто дев'яносто чотири тисячі підтвердженого пробігу. Не пожалійте гроші на Car Vertical, можете перевірити, можете для себе побачити якусь додаткову інформацію. Автомобіль у нас не битий, не фарбований, лобове скло рідне, має незначний косметичний підкрас, я покажу сьогодні в даному відео заднього правого крила. Все остальне в оригіналі, оптика рідна, скло все рідне. Комплектація джі ті Line. На парктроніках, на сімнадцяти дисках. Автомобіль має два комплекта гуми. Літо та зима. Пройоми всі рідненькі, заводські точки всі в заводському стані. Нічого не крутилось, не знімалось, ляда, нічого взагалі. Ніяких зауважень немає. Видно, що бампер цей не фарбований, так як має мінімальні сліди експлуатації. Ляда так же само в заводському стані. Автомобіль славиться тим, що дуже економічний двигун один і п'ять К дев'ять К, один і п'ять ді сі і. Розхід дуже маленький, в районі чотирьох літрів. сімнадцять оригінальні заводські титани. Лобове скло рідне. І так, пройдемося по кузову, покажу. Бампер не висічений, ходові огні. Це губа джі ті Line вже йде. Особливість даного автомобіля ж він обслужений, е, зроблені всі форсунки, є всі накладні. І так, пройдемося по кузову швидко, щоб не було питань. двісті сорок шість. Заводські параметри сто тридцять. Двойний окрас крила. Тобто сто двадцять помножити на два, це буде двісті сорок. Скло все рідне, все Рено. Чистий дві тисячі чотирнадцятий рік. Меган знайти з не, з не фарбу, з цим, з не, з рідним лобовим склом — це велика рідкість. Автомобілі славляться тим, що вони не бояться корозії.
Побачив, що немає антенки, вцепив нову антенку на автомобіль. Маємо завжди в запасі. Чомусь вони десь діваються завжди. І так, пройдемося по состоянню салона. Кузов я показав. Кримінальних зауважень немає. Звичайні сліди експлуатації. Автомобіль без Д Т П. Салон дуже чистий, збережений, повністю підтверджує заявлений пробіг. Коврики Ева. Зверніть увагу на стан керма. Воно не фарбоване, не перешите, в заводському стані. Дійсно, салон підтверджує стан, стан під, пробіг автомобіля. Перфорований салон, шкіра тканина. Салон з боковою підтримкою, мультикермо, повний електропакет. Ці автомобілі славляться тим, тим, що в них не буває корозії, вони не ржавіють. Жоден болтик по авто не крутився. Все в заводському стані, Renault Sport, всі заводські накладки ці на пороги збережені. Зверніть увагу на сидіння, воно не перешивалось, не знімалось, не фарбувалося. В заводському стані. Для цих сидінь це рідкість, тобто якби було тут більший пробіг, сидіння було б зовсім іншому стані, кермо так же само. Всі пройоми рідні. Двері взагалі відкриваються чітко, фіксатори працюють чітко, нічого не проваляно. Другий ряд сидінь як новий, ним ніби і не користувалися. Заводські рейлінги, нагадаю, що оптика вся рідна. Автомобіль ізначально шукався в Європі е- з малим пробігом. Заводська наклейка. Він-код відкритий для перевірки. Тобто це признак того, що пройоми тут не фарбувались, так як присутня заводська наклейка, нічого не знімалося. Люблять ці автомобілі. Дуже важко знайти з малим пробігом. Зверніть увагу, як задні двері вони взагалі чітко працюють. Видно, що не що пробіг рідний. Тут багато нюансів показує, що в автомобілі дійсно рідний пробіг, і в Мегані треба шукати тільки пробіг і технічний стан, так як з кузовом вони проблем не мають. Пройоми рідні, все скло, нагадаю, рідне, зауважень технічних, візуальних немає. Шестиступочка, моніторчик. Це, нагадаю, чотирнадцятий рік. Двохзонний клімат, ю ес бі АУКС, мультикермо, круїз-контроль. Зверніть увагу, автомобіль був обслужений.
Будь-які перевірки і автоспеціалісти підтвердять, дивіться, на яку суму було обслуговування форсунок. Тобто якраз на даний пробіг під двісті тисяч їх треба обслуговувати. Тут все підтверджено. Також ще був замінений найбільший патрубок. Зараз технічно це все покажу, розкажу. Коробка передач, шкіра видно, що рідна, шкіра не фарбована, не затерта. Велика рідкість. І так, перейдемо до огляду мотора, стану роботи і підведемо підсумки. Перевірка стану роботи двигуна. Автомобіль завівся тихо, рівно, ніяких помилок не горить. До речі, автомобіль має два ключі. Датчик світла, датчик дощу. По мотору тут взагалі зауважень немає, працює тихо, рівно. Оптика рідна, є відмітки по обслуговуванню. Зверніть увагу, мотор не митий, потьоків масла немає. Жоден болтик по авто не крутився. Все в заводському стані. Є захист двигуна збережений. Ніяких зауважень, корозії немає. Також був останнім замінений оцей найбільший патрубок. В Вінниці е, мінявся в Саші Дізеліста. чотири тисячі вісімсот коштує патрубок і п'ятсот гривень його заміна. Це самий великий патрубок, який йде. Тому для чого я це все розказую, що автомобіль не має технічних зауважень, пробіг тут рідний і повністю обслужений. Підведемо підсумки сьогоднішнього огляду автомобіля. До вашої уваги було проведено детальний огляд автомобіля Renault Megane дві тисячі чотирнадцятого року. Єдиний власник в Україні з грудня дві тисячі двадцять третього року. Це ми приганяли автомобіль нашому постійному клієнту. Автомобіль має основну головну особливість сто дев'яносто чотири тисячі пробігу. Цей пробіг підтвердить будь-який автоспеціаліст, будь-яке С Т О і автопідбірник. Автомобіль має два комплекта гуми на сімнадцять. сімнадцята чи шістнадцята? Має бути сімнадцята, наскільки я пам'ятаю. Так. Так, сімнадцята гума, бо ці диски йшли в комплектації джі ті Line. Рейлінги, автомобіль затонований, кругові парктроніки. Автомобіль готовий до переоформлення на нового власника, можлива доставка під ваш дім. Буде дуже гарна доступна ціна для даного автомобіля, враховуючи його стан, пробіг та комплектацію. Всі наші автомобілі повністю технічно перевірені перед тим, як виставляти, віддаватися новому власнику, а також виставлятися на продаж, так як є послуга доставки, тому ми впевнені в наших автомобілях на сто відсотків.
Мотор працює тихо, рівно, не димить, не троїть. Тому, кому цікаве дане авто, звертайтесь за номером телефону або в приватні повідомлення, або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Ми працюємо на репутацію, стараємося максимально відкрито працювати, надаємо діагностику, прибор для перевірки кожного автомобіля. Також відкрито знімаємо це на нашому YouTube каналі. Ми продаємо тільки нормальні, гарні, якісні перевірені автомобілі. Погане авто ви в нас не знайдете. Оля Авто Вінниця, звертайтеся. Василенка двадцять один, місто Вінниця, або за номером телефону, вказані в даній об'яві, а також ціна даного авто буде вказана на даному відео, в описі даного відео і в назві даного відео. Гарний білий колір, перламутр, без зауважень.